Ніні Іванівні 94 роки. Жінка переїхала до Кривого Рогу з Попасної Луганської області. Ділиться, довго не хотіла виїжджати з рідної серцю домівки, але надалі залишатись там було небезпечно.
У мене хороший сад, дом обложений кирпичом, ми обоє робили, діти вчилися, двоє в мене. О, і ми займалися огородиною, у мене свої овоща, свої фрукти були. От. І ми жили хорошо. І до останнього всі повиїжджали, мене почали вговарювати, а я дві собачки відв'язала, і прийшлось вийти. Ось оці шльопанці, так вони до сих пор у мене, бо вони крепкі. О. І я теж вийшла, глянула, собачки за мною прибігли. Стільки автобус їхав, стільки вони бігли ззаді, а жінка каже: "Бабуся, не плачте, вони вернуться додому", а там же, там возле стіни глухої дві ями вже.
Тепер жінка в терцентрі Металургійного району. З початком Великої війни цей заклад одним із перших почав приймати одиноких та маломобільних переселенців.
У нашій установі за період війни знайшли прихисток 252 переселенця. Було тут і по 28, і більше чоловік. На сьогоднішній день у нас осталось 6 чоловік. Донецька, Луганська, Херсонська областя. Вони тут у нас забезпечені гарячою їжею. Вони перебувають здесь безплатно. Здесь хороші умови.
У співпраці з міжнародними партнерами Кривий Ріг втілює проєкти з покращення умов перебування людей у закладах соціального захисту, як криворіжців, так і ВПО. Зараз у Кривому Розі обліковано понад 85 тисяч вимушено переміщених. Більшість з них обрала наше місто для постійного проживання.
Такі важкі часи, як зараз, головний пріоритет – це допомога людям. І особливо тим, ну, кому найважче. Це пенсіонери, це непрацюючі одинокі люди, інші категорії. І, звичайно ж, наші переселенці, як ми їх називаємо, наші нові криворіжці. Хочу сказати, що всі пільги, які надаються не державою, а які є нашими там індивідуальними місцевими програмами, це і грошові виплати, і ті ж самі продуктові набори в Кривому Розі отримують і переселенці. Ми не ділимо криворіжців там і не криворіжців. Можу сказати, що з початку війни ми прийняли там десятки тисяч, більше 80 тисяч переселенців. І серед них були різні люди, і ті, які, ну, потребують дуже великої допомоги. Ті люди, кому 70 плюс, Одинокі, непрацездатні. Ми в тому числі розселяємо в наших терцентрах.
Торік у територіальному центрі Металургійного району у співпраці з представництвом управління Верховного комісара ООН у справах біженців завершили капітальний ремонт. Оновили спальні кімнати, їдальню, актовий зал та харчоблок. Будівлю терцентру утеплили, облаштували пандус. Міжнародні партнери допомогли з придбанням побутової техніки, душових кабін, бойлерів, кондиціонерів. За сприяння громадської організації «Егіда Центр» долучається фінансово до ремонтних робіт у закладі і благодійний фонд Stabilization Support Services. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.